Львів поринає у святкову атмосферу. У Палаці мистецтв відбулось урочисте відкриття фабрики Святого Миколая. Тринадцятий рік поспіль у рамках всеукраїнської акції небайдужі організовують невеличке свято для дітей.
Збираємо подарунки по школах, по університетах. Просто люди небайдужі приносять, особливо цей тиждень, коли ми відкриті.
Помічники Святого Миколая склали списки дітей-сиріт, напівсиріт та з малозабезпечених неблагополучних сімей. Кажуть, що саме у це свято діти найбільше хочуть отримати частинку добра.
В нас є за тринадцять років вже сформований список, який кожен рік перевіряється, але також ми кожного року просимо школи додавати нам свої теж адреси, соціальні захисти і просто людей, які пишуть нам листи, пишуть нам на електронну скриньку і просто телефонують до нас.
Миколая – це таке свято, коли кожен хоче відчути якесь диво. І ми хочемо допомогти дітям, які, можливо, не мають змоги отримати в цей день подарунки, все ж таки їх отримати.
Окрім студентів Львівського національного університету імені Івана Франка, до акції долучились також іноземні волонтери. І вже зараз фабрика Святого Миколая нараховує понад сімсот помічників.
У нас по кожному району є певна кількість груп і певна кількість осіб, які в певний назначений час приходять на фабрику спаковувати подарунки. Ну, тобто беруть конверти з дітьми, з адресами, і саме по цим конвертам, і згідно до потребностей дітей, пакують подарунки, ну, стараються якось під кожного підлаштуватися.
Ввечері вісімнадцятого грудня дітвора отримує довгоочікувані подарунки. До стандартного набору входять солодощі, іграшки, канцтовари, книги або розмальовки та засоби гігієни. З нетерпінням чекають Дня Святого Миколая і самі волонтери.
Момент, коли ти бачиш їхні радісні очі і ти розумієш, що ти робиш щось добре для них, коли вони тішаться тим подарунком, який ти приносять, оці от емоції, які тебе потім переповнюють, оце от, ну, найбільше якось так запам'ятовується.
Вірте у казку, творіть чудо навколо себе, і тоді ваші мрії обов'язково здійсняться. Галина Ткачук, Мар'ян Павлик, FrankoTV.